Леонід Кучма – другий президент України. Він зять головного інженера заводу «Південмаш», а потім міністра середнього машинобудування С Р С Р Геннадія Туманова. Людмила Талалаєва, з якою майбутній президент України познайомився на початку шістдесятих в колгоспі, була прийомною дочкою Туманова. Геннадій Кернес, колишній міський голова Харкова, був зятем колишнього прокурора міста Києва Юрія Гайсинського. Микола Мартиненко, колишній народний депутат України і один із лідерів Народного фронту, у другому шлюбі був зятем Миколи Гречківського, який з вісімдесят першого року був заступником, а потім першим заступником голови арбітра Держарбітражу У Р С Р. А з червня дев'яносто першого до липня дві тисячі другого першим заступником голови Вищого господарського, до липня дві тисячі першого Вищого арбітражного суду України. Олександр Ярославський, колишній народний депутат України, олігарх, власник імперії «Укрсиб», був зятем голови Харківської обласної державної адміністрації Олександра Масельського. Юрій Павленко, народний депутат України, зять Віктора Євсєєва, директора фізкультурно-оздоровчого комплексу банкнотно-монетного двору Національного банку України. Євсєєв дружив з Віктором Ющенком. Саме завдяки тестю Юрій потрапив у команду Ющенка. Дмитро Разумков, народний депутат України, колишній голова Верховної Ради України, зять колишнього мера Миколаєва Володимира Чайки. Петро Порошенко, п'ятий президент України, народний депутат України, зять Андрія Переведенцева, який був заступником міністра охорони здоров'я України. Володимир Литвин, екс-голова Верховної Ради України, зять колишнього першого секретаря Печерського райкому партії Києва Костянтина Панікарського. Сергій Дунаєв, народний депутат України, колишній мер Лисичанська, зять народного депутата України Юрія Бойка. Суто Мамаян, народний депутат України, одружений з онучкою колишнього спікера українського парламенту, соратника Януковича Володимира Рибака. Євген Корнійчук, екс-народний депутат України, одружений на доньці колишнього голови Верховного суду України Василя Онопенка.